Так, добрий день, друзі. Хочу вам показати свою посилочку, яка я прийшла. Я говорив, що все заказував для малини. Ось заказали ми гумат калію, це для малини і також для кавуна ми внесли його. Далі заказали дуканіт, це кальцієва селітра. Ми вже одного мішка використали. Ось перед тим ми брали яра. Ну, а зараз це дешевше, то брали два мішка вже такий дуканіт. Це 950 гривень, а яра 1000 щось там 250. На пару гривень зекономили. Ось. Далі взяли прилипач, бо у нас вже скінчився. Також взяли ми ось моспілан, як я вам говорив, що буде у нас обробочка по листові від тріпса. Ось коштує, бачите, 200 гривень. Це тут у нас 50 грам. Пишеться, бачите, 10 грам на 10 літрів води. Ну і також взяли ще розлівний топаз. Топаз це від сирої гнилі, від димели. Профілактично пройдемося ще по листове. Ну і також заказали таке добриво, яке будемо використовувати по листові нашої малини. Ціна на її 780 гривень за 5 кілограмів. Погляньте, що у нас тут є. 3 азота, 11 фосфора, 38 іде калія і 4 магнія. Це для дозрівання нашої малини. Ось таке добриво гідроферт будемо використовувати ми вперше. Побачимо, який буде результат. Ось так, друзі, таке наше замовлення було по інтернеті. Ось так, друзі. Тут у нас трошки бардак, бо молотили. Ось. Заставили все зерном. Ну, таке, пізніше все воно прибереться, підсохне і повисипається. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.